Друзі, вітаю вас на каналі LETSTEN. Сьогодні я хочу відкрити вам щось дуже особисте. Щось, що спонукає мене рухатися вперед, творити і боротися за українське. Ви, напевно, бачили трейлери Сталкер 2. Ця гра – це не просто проект, це цілий культурний маніфест. Вона змусила мене глибше замислитися над тим, хто ми є, що можемо створювати і як важливо підтримувати своє. Коли я вперше побачив, як наші розробники втілюють цей світ у життя, у мене просто мурахи пробігли по шкірі. Знаєте, що я подумав? А чому я сам не докладаю максимум зусиль, щоб розвивати українське? Сталкер 2 показав мені приклад відданості й любові до свого. Це не просто гра, це дзеркало того, що українці можуть творити шедеври. І тут я зрозумів, хочу бути частиною цієї історії. Мій канал – це не просто потік відео чи розмов. Це місце, де я хочу разом із вами створювати щось більше. Український контент має душу, і я хочу, щоб кожен з вас це відчув. Ми заслуговуємо на те, щоб мати власний YouTube-простір, який буде якіснішим, щирим і відданим своїй аудиторії. Але давайте будемо чесними. Я довго думав, чому український YouTube розвивається так повільно. А відповідь проста. Ми самі недооцінюємо себе. Ми підписуємося на чужих блогерів, проводимо час на каналах, які нічим не близькі до нас. А потім дивуємося, чому українське залишається в тіні. Це як у сталкері, якщо ти не борешся за свою зону, її захоплюють інші. Але тепер у нас є вибір. І цей вибір робить кожен із вас. Я хочу, щоб ви зрозуміли, цей канал – це не просто про мене, він про нас. Про кожного, хто вірить, що ми можемо створювати контент, який буде цікавішим, глибшим і кращим за будь-який інший. Бо тільки разом ми можемо змінити правила гри. Уявіть собі, як зміниться YouTube, якщо кожен українець замість того, щоб дивитися чергового токсичного стрімера, підтримає своїх. Чому це важливо? Бо ваша підписка – це не просто цифра, це сигнал, це доказ того, що українське має значення, що ми можемо робити своє, якісне і справжнє. Я не боюся сказати, що тут, на цьому каналі, ми разом створимо майбутнє. Якщо Сталкер 2 надихнув своїм масштабом і глибиною, то давайте зробимо те саме на YouTube. Давайте доведемо, що наша спільнота може бути прикладом щирості, взаємоповаги та творчості. І знаєте, що я вам скажу? Якщо зараз ви додивилися відео до цього моменту, ви вже частина цієї історії. Ви не просто глядач, ви співтворець. Ваші коментарі, ваші вподобайки, ваші підписи – це те, що дозволяє цьому каналу рости. І я вдячний вам за кожну хвилину вашої уваги. То як щодо того, щоб підняти планку вище, моя перша велика мета – це 1000 підписників.
Це лише цифра, скажете ви. А я скажу, що це цілий рух. Рух за якісний український контент, який ми створюємо разом. Ваш підпис – це голос. Голос за те, щоб український YouTube став сильним і незалежним. Я хочу, щоб кожен, хто дивиться це відео, задумався. Чи хочете ви бути частиною чогось більшого? Чи хочете ви підтримувати контент, який несе цінності, повагу і любов до своєї аудиторії? Якщо так, тоді підписуйтеся просто зараз. Давайте разом створимо зону, яка буде нашою, українською, і яка покаже всьому світу, що ми здатні на більше. Сталкер 2 надихнув мене, але тепер я хочу, щоб мої відео надихали вас, бо разом ми можемо все.